Параграф двадцятий. Історична пам'ять. Пам'ять. Здатність запам'ятовувати, зберігати і відтворювати у свідомості минулі враження. Друге. Враження, що зберігаються у свідомості, можуть бути відтворені. Третє. Згадка про когось, що-небудь. Четверте. Здатність розумно мислити, міркувати. Свідомість. Історична пам'ять. Спадок від попередніх поколінь. Знання та уявлення про спільне історичне минуле. Заповідь нащадкам. Підстава для усвідомлення себе частиною народу. У дев'ятнадцятому столітті на карті світу держави України не було. Українські землі було переділено між двома державами. Правобережжя, Лівобережжя, Слободжанщина і Південна Україна перебували у складі Російської імперії, а Галичина, Буковина і Закарпаття – Австрійською, від тисяча вісімсот шістдесят сьомого року – Австро-Угорською. І хоч у житті цих держав було чимало відмінностей, проте ставлення їхніх володарів до мешканців підкорених земель було майже однаковим. Їх не вважали за окремі народи, відмовляли в праві на власну історію та культури, обмежували вживанням рідної мови. Саме в такий час випало жити українському поету Тарасові Шевченку. тисяча вісімсот сороковий рік вийшла друком збірка його віршів під назвою «Кобзар». Ця маленька книжечка відразу відкрила новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої, холодної води, заясніла невідомою досі в українському писемності ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. Так визначав її важливість Іван Франко. Проте вірші Шевченка мали не тільки літературне значення. Перше видання збірки складалося з восьми творів. Після арешту поета в тисяча вісімсот сорок сьомому році книжку заборонили, але збірка поширювалася в рукописних списках. Вірші з Кобзаря вивчали на пам'ять, вони ставали народними піснями. Секрет цієї популярності не тільки в мистецькій довершеності віршів, а й у тому, що вони були зрозумілі і близькі українцям, адже ніколи раніше з такою силою та переконанням не лунав заклик до власного народу скинути чужоземне ярмо та здобути волю. Найбільшим лихом тридцятих років ХХ століття став Голодомор, від словосполучення «морити голодом». Так називають спланований владою голод. Найтяжчими були зима-весна тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, коли на родючих українських землях від голоду масово помирали люди. Загалом втрати українського народу від голоду становили кілька мільйонів осіб. Хоч якою очевидною була зумисність голоду тих років, правду про нього влада ретельно приховувала. За часів, коли Україна входила до складу Радянського Союзу, годі було почути хоч слово про найбільшу з несправедливостей, заподіяних нашому народові за всю його історію. Застрашені українці, яким пощастило пережити голод, мовчали про нього, щоб уберегти себе і свої сім'ї. Та забути жахи Голодомору люди не могли.
Центром вшанування пам'яті мільйонів українців, які загинули під час Голодомору, є Національний музей «Меморіал жертв Голодомору», розташований на Печерську в Києві. Меморіал почав діяти в дві тисячі десятому році. Меморіал від латинського «пам'ять», місце пам'яті, споруда чи захід на пошану пам'яті про кого-небудь або щось. Музей складається зі свічі пам'яті, скульптури дівчинки з колосками в руках, гірка пам'ять дитинства, на площі Жорна долі, алеї Чорні дошки і залу пам'яті, де представлено дев'ятнадцять томів Національної книги пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Ця книга містить списки жертв геноциду. Цим словом називають винищення окремих груп населення за расовими, національними, релігійними мотивами. На початку алеї, біля входу до меморіального комплексу, з обох сторін розміщено скульптури ангелів. У центрі площі вимощено коло, по зовнішній частині якого розташовані кам'яні жорна – жорни історії. У центральній частині площі пам'яті розташована скульптурна композиція «Гірка пам'ять дитинства», яка нагадує про трагічну долю найвразливішої категорії жертв Голодомору – дітей. П'ять пшеничних колосків у руках дівчинки символізують сумнозвісний закон про п'ять колосків, за яким обвинувачених у розкраданні колгоспного майна селян карали десятирічним ув'язненням або й розстрілювали. Крадіжкою державного майна вважали навіть кілька колосків, що їх зірвала дитина, декілька замерзлих картоплин, знайдених на колгоспному полі. Центральна частина меморіалу – свіча пам'яті, є символом незнищеності української пам'яті про пережиту трагедію. Заввишки свіча тридцять метрів і орнаментована більшими та меншими скляними хрестами, що символізують душі померлих від голоду. Із залу пам'яті відвідувачі виходять на сходи до основного музею меморіалу та до символічних чорних дошок, гранітних плит, на яких викарбовані назви населених пунктів, що найбільше постраждали від Голодомору. Державне вшанування пам'яті жертв Голодомору відбувається в четверту суботу листопада. Цей день о шістнадцятій годині оголошують загальнонаціональну хвилину мовчання. Після цього по всій Україні відбувається акція «Запали свічку», коли всі охочі несуть свічки до пам'ятників жертвам або запалюють свічку у своєму вікні.